Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я до вас з цікавим джемпером із не менш цікавої пряжі Alize softy. В попередньому відео, відео я казала, що я в'яжу цей джемпер для своєї невістки для домашнього носіння. Пряжа сто відсотків синтетична, але мою невістку це не лякає, їй подобаються такі вироби, а я залюбки виконую її прохання. Що я можу сказати про цю пряжу? Вона м'якенька, тепленька. Щодо в'язання із цієї пряжі, сподобалось в'язати мені із неї чи ні? Ні, не сподобалось. Основне те, що не видно ні петель, ні рядів, і протягом в'язання можна орієнтуватися на кількість вив'язаних сантиметрів. Полотно після В Т О достатньо рівне, і ви бачите зараз це на екрані. І вважаю, що вироби із цієї пряжі мають місце бути, бо ми всі різні і у кого, у кожного має бути свій, свій вибір. Комусь подобається носити речі тільки із натуральних, із натуральної пряжі, а хтось, комусь подобається із штучного волокна. Мені дуже подобається колір цієї ниточки, неймовірно блакитний, номер кольору триста сімдесят чотири. Склад пряжі, я вже сказала, сто відсотків мікрополіестер. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Я знімаю під штучним освітленням, і тому колір не дуже добре передається, але ж на фото все ж таки він виглядає набагато краще. Ну, він дуже красивий, неймовірно красивий колір. Виріб зв'язаний на розмір М. Ширина п'ятдесят два сантиметри, довжина шістдесят два сантиметри, вага виробу триста двадцять грамів, спиці я використовувала номер чотири та номер три. Щільність в'язання в десяти сантиметрах тринадцять петель, а от про кількість рядів я нічого не можу сказати, бо порахувати було практично неможливо. В'язала цей джемпер я по колу лицьовими петлями. Гумка у мене одна лицьова, одна виворітна. Тож розкажу, як я його в'язала. На спиці номер чотири я набрала звичайним способом сто тридцять дев'ять петель, замкнула в коло і почала в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна. Я пров'язала, пров'язала всього три ряди, щоб не закручувався край, і потім перейшла на лицьову гладь.
Пров'язала сорок сантиметрів по колу до пройми і далі розділила окремо на передню частину і на е, задню частину. І продовжила в'язати спочатку задню частину. Через приблизно двадцять сантиметрів я сформувала виріз горловини, скіс плеча я не робила. В першому ряду я закрила двадцять одну середню петлю і в наступному ряду з одного боку і з другого боку я закрила по п'ять петель. Петлі плеча, їх у мене було дев'ятнадцять, я зняла на шпильку. Також перечепила ниточку на цю сторону, закрила також тут п'ять петель і також ці петлі плеча зняла на шпильку. І задня частина, тож спинка, в мене була готова. Далі від пройми я почала в'язати передню частину. Приблизно через сімнадцять сантиметрів я почала формувати виріз горловини. В першому ряду я закрила середні п'ятнадцять петель, і потім в кожному другому ряду два рази по три петлі, один раз дві петлі. І один раз я не закривала ніяких петель. Так само я закрила друге плече, петлі зняла на шпильку. Тіло у нас готово. Далі я з'єднала плечові шви методом трьох спиць, набрала рівномірно на горловину сімдесят вісім петель і пров'язала сімнадцять сантиметрів гумкою одна лицьова, одна виворітна. Спочатку я набирала на спиці номер чотири, і потім десь через чотири сантиметри я перейшла на спиці номер три, і після сімнадцяти сантиметрів, які я відв'язала гумкою одна лицьова, одна виворітна, я закрила край за допомогою накида. Перед лицьовою я е, е, накид тільки на себе робила, закривала, а коли перед виворітною петлею накид від себе і також закривала. Далі по проймі я рівномірно набрала п'ятдесят чотири петлі, двадцять сім по передній частині, двадцять сім по спині. І почала в'язати по колу лицьовими петлями. сорок п'ять сантиметрів я пров'язала таким чином, закриваючи приблизно через три-чотири сантиметри по дві петлі. Я визначила центральну петлю, повісила маркер і від центральної петлі з обох боків закривала по дві петлі разом лицьовою пров'язувала. І таким чином я закрила одинадцять петель з одного боку і одинадцять петель з другого боку від центральної петлі, яку я визначила для себе.
Так, я пров'язала сорок п'ять сантиметрів. Потім я перейшла на спиці номер три і пров'язала три ряди гумкою, одна лицьова, одна виворітна. Петлі тут я закривала без накида, просто звичайним способом. Виворітні я пров'язувала виворітними, лицьові я пров'язувала лицьовими. Все, наш джемпер готовий. Я сподіваюся, що цей джемпер сподобається моїй невістці. Я дякую вам за увагу до моїх відео, я дякую за увагу до мого каналу. Підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. І ще раз всім дякую і до нових зустрічей!